Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі У саду і на городі. Починається сезон цвітіння троянд, і тому хочу сьогодні розказати вам про деякі з них, які вже квітують. Однією з найпрекрасніших троянд будь-якого саду, я вважаю, є троянда Falstaff. Вона притягує свій погляд неймовірним кольором квітів і запахом. Коли квітка розцвітає, то забарвлення бутонів на початку цвітіння бордово-малинове. Потім воно дещо світлішає, набуває пурпурного відтінку. І, зрештою, коли квітка розкривається, ви бачите ну просто наповнену таку набиту квітку, у якій пелюстки аж закручені. І до цього всього вона має витончений романтичний аромат трояндового масла. І тому форма квітки та її аромат роблять її просто неперевершеною для вибору для свого саду. Заявлено, що вона може вирости метр двадцять, метр п'ятдесят. Її можна вести як шраб навіть. У нас кущ трьохрічний, поки що він наріс приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів. У старших пагонах квіти поки що поодинокі, але, як бачите, ось вона викинула базальні пагони для наступного цвітіння, то на кінцях пагонів вона вже формує китиці квітів приблизно з трьох-п'яти бутонів. Що стосується здоров'я цієї троянди, то скажу, що якщо ви дотримуєтесь графіків обробок, то вона себе веде просто чудовим чином, з нею немає проблем. Єдине, що у спеку її може уражати павутинний кліщ, але, ви знаєте, актелік, він в допомогу дуже гарно працює проти павутинного кліща. Троянда потребує гарного поливу, тому що особливістю троянд Девіда Остіна є те, що вони дещо мають такі похилі голівки. Але я думаю, що це не є недоліком. Якщо дивитися на прекрасний колір цієї троянди, то всі недоліки вони відходять на другий план.
Цю троянду варто садити в напівтіні. У нас вона захищена у полуденні часи гілками від кедру. Ось він її так рятує. І хочу сказати, що навіть у сильну спеку ця троянда не вигорає. Єдине, що, як і інші троянди Остіна, вона не тримає довго квітку, пелюстки осипаються. Ось. Ну, а зрештою, це дуже вартий сорт для того, щоб його посадити у своєму саду. Ще одна неперевершена троянда, також троянда Девіда Остіна, це Mary Rose. Вона, звичайно, не характеризується настільки великою кількістю пелюсток. Сама квітка стільки не має пелюсток, як, наприклад, у попередній троянді Falstaff. Але кількість цих квітів на кущі просто не перевершена. Троянда квітує впродовж цілого літа, хвилями. Кількість квітів величезна. І тому єдиним недоліком цієї троянди я вважаю те, що пелюстки осипаються, вони рясно вкривають ґрунт під трояндою, і їх зазвичай постійно приходиться прибирати. Самі пелюстки такого дуже ніжного кольору. Внутрішня частина темніша, а зовнішня частина дещо світліше. Я не скажу, що троянда дуже вигорає на сонці. У мене вона росте на повному сонці, тому почуває себе нормально. Не скажу, що вона уражається. Знову ж таки, ну, ми обробляємо троянди за схемою кожних два тижні, тому якби, ну, скажу, що троянда здорова. Квіти не перевершені, дуже красиві, дуже ароматні. Аромат троянди з такою ноткою, ніби мигдалю. Чудова квітка, можу вам рекомендувати. Заявлена висота метр двадцять, але ми її ріжемо дещо нижче. Вона у нас в міксбордері серед інших троянд, тому ми їй не даємо розростатися. Ось, і вона у нас доростає приблизно до метра. Але краса просто незвичайна у цієї квітки, тому теж її можу рекомендувати у ваш трояндовий сад.
Ще одна троянда, яка характеризується надзвичайною красою, це Rose de Tolbiac. Квіти неперевершені, діаметром десять-дванадцять сантиметрів, дуже густо махрові, сімдесят-дев'яносто пелюсток може нараховуватись в одній квітці. Квіти дуже незвичайного кольору, вони такі ніжно, лососево, світло-рожеві, дуже красиво. Вони квітують у суцвіттях. Суцвіття такі дуже потужні, і квіти дуже гарно тримають, тримаються на квітконіжках. Троянда квітує впродовж всього сезону хвилями. Заявлена висота до двох метрів. Вона у нас третій рік і зараз має вже висоту приблизно до двох метрів. Ось потужно нарощує базальні пагони. Скажу, що троянда відзначається потужним здоров'ям, вона безпроблемна, гарно зимує. До речі, вона у нас зимувала навіть без укриття. Можливо, те, що позаду паркан, то він її захищав дещо від протягів. Ось, троянда дуже красива. Вона має неперевершений такий тонкий аромат, вишуканий з фруктовими нотками. Тому так само можу вам її рекомендувати для вашого красивого саду. Не можу не показати вам просто дивовижну троянду Abraham Darby. Це троянда, у якої ну, дуже незвичайний колір квітів, він такий ніби мідно-оранжево-лососевий, а коли квітка повністю розкривається і проходить декілька днів, то вона набуває такого світло-рожевого відтінку. Просто неймовірна троянда. Вона дуже така, дуже рясно цвіте. Подивіться, подивіться просто на цю красу. Це неймовірна кількість квітів. Цвіте впродовж всього сезону, не перестає квітувати. І якщо, наприклад, у мене вона висаджена так, щоб бачити її з вікна кухні, то я не перестаю нею милуватись впродовж всього сезону. Заявлена висота цієї троянди, а це троянда Девіда Остіна, приблизно метр п'ятдесят, але вона у нас легко доросла, мені здається, і до двох метрів. Троянді, напевно, що більше десяти років, можливо, і більше. Напевно, що більше.
Вона відзначається здоров'ям, але що скажу, цю троянду не можна е, обрізати дуже коротко. Ми одного року так зробили, намагаючись її якби е, дещо оновити її пагони, і вона нічого не робила все літо, тільки займалась тим, що пагони відновити. І вона майже не цвіла, вона дуже хворіла, вона дуже страждала, і тому останні роки ми робимо їй тільки санітарну обрізку, видаляючи хворі, дуже старі або поламані пагони і таке інше. Троянда просто неймовірна. Один із секретів вирощування її в тому у нас, що якби ноги цієї троянди, вони знаходяться в такому затінку і завжди ґрунт під трояндою зволожений. Напевно, вона дуже полюбляє вологу, так щоб якби голова її була на сонці, а ноги троянди були захищені від протягу і кущ був достатньо зволожений. Троянда дуже здорова, вона не хворіє. Навіть без обробок вона себе чудово почуває, але зазвичай, щоб е, якби підвищити її стійкість, то, звісно, ми її обробляємо. Ще один шедевр Девіда Остіна – троянда королева Швеції або Queen of Sweden. Вона дійсно королева. Вона красиво, гордо несе свої квіти. Квіти невеликі, у діаметрі вони приблизно до восьми сантиметрів, густо набиті. Колір, до речі, камера не дуже передає. Такий колір ніжно-рожевий, аромат також ніжний. Троянда має світло-зелене листя, пагони також розташовуються вертикально, тобто кущ не розвалюється. Заявлена висота приблизно метр, діаметром до сімдесяти сантиметрів. Троянда дуже гарно вписується у мікс-бордер поряд з іншими трояндами.
Перед вами троянда Rosarium Uetersen. Вона вважається однією із найкращих троянд, плетистих, з густо махровими квітами, що зібрані у суцвіття. Зараз у троянди перша хвиля цвітіння. Далі ви бачите, китиці знову зав'язують квіти. Друга хвиля буде не такою яскравою, як перша, але все одно ця троянда вона радує своїм квітуванням впродовж всього літа. Квіти красивого, це навіть не рожевий колір, він такий з нотками дещо червонуватих відтінків. Переливчастий дуже, такий ніби сріблястим таким відтінком. Троянда ароматна, вона має нотки яблука. Запах її дуже легкий і приємний. Заявлена висота до двох з половиною — трьох метрів. Кущ великий і розлогий буде. У нас троянда четвертий рік, і вона вже показує себе фактично в усій красі. Троянда варта уваги.